Передати атмосферу домашнього тепла та подякувати за захист. Учні десятого ліцею коробку за коробкою складають у холі навчального закладу. У пакунках печиво, цукерки, халва, чай та кава.
Допомагаємо З С У, тому що ми розуміємо, що у цей складний час воїни для нас роблять все, а ми можемо зробити для них тільки маленьку частинку, щоб хоча б допомогти їм напоїти, нагодувати, щоб вони ощутили це тепло, щоб вони зрозуміли, що вони там не самі, що підтримка є від нас, і ми дякуємо їм за те, що вони роблять для нас.
На фронт для воїнів сто сімдесят першого батальйону сто двадцятої окремої бригади тероборони, окрім смаколиків, поїдуть і дизельні обігрівачі.
Знайшли ми їх аж в Бердичеві, і вчора ми звідти їх привезли. Нам зробили також скидку, у нас вийшло тринадцять двісті п'ятдесят, ми зібрали ці кошти, нам їх вистачило. Ми з ними підтримуємо постійно контакти, ми постійно з ними допомагаємо, допомагаємо їм, але допомагаємо в рамках потреб, які у них є.
Вантаж своїм побратимам до місця призначення доправить Володимир Болюбаш. Каже, гостинці від дітей для захисників особливі.
Вже на вулиці прохладно. От. А для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб особовий склад обігрівався, розумієте? Тому що коли людина вона обігріта, коли вона сита, вона буде виконувати більш чітко бойові завдання, які на нього положені. Завдяки от таким людям, де ми зараз знаходимося, тим діточкам, їхнім батькам, нас свого роду обігріває, розумієте, так що душевно.
Окрім подарунків, учні ліцею вирішили вразити військового своєю фішкою – вмінням ходити строєвим кроком. Конкурс строю і пісні у навчальному закладі є традиційним. Синхронність, чіткість і згуртованість продемонстрували всі – від першачків до старшокласників.
На кожних уроках фізкультури ми готуємося, іноді буває навіть нас забирають з так з уроків, тому що це йде така трошечки конкуренція, боротьба між класами, і всі хочуть зайняти перше місце, для всіх це важливо, тому всі стараються наскільки можуть.